Привіт, шукачі істини! І ласкаво просимо на Fact U A. Сьогодні ми поринемо у світ, де час і пісок приховують найбільші загадки людства. Уявіть собі цивілізації, які процвітали, створювали неймовірні технології та монументи, а потім зникли, залишивши по собі лише шепіт легенд та поодинокі артефакти. Ми вирушимо у захопливу подорож до загублених світів, розкриємо таємниці їхнього занепаду та дізнаємося, як сучасні відкриття переписують нашу історію. Готові дізнатися, що ховають від нас глибини часу? Тоді починаємо. Наша перша зупинка – таємнича цивілізація Майя. Їхні піраміди досі стоять, свідчачи про дивовижні знання в астрономії та математиці. Вони створили складну систему письма, точні календарі, що передбачали сонячні та місячні затемнення, і розвинуту мережу міст. Але приблизно в дев'ятому столітті нашої ери більшість великих міст були покинуті. Що сталося? Були це війни, виснаження ресурсів, зміна клімату чи, можливо, щось інше, що досі залишається предметом палких дискусій серед вчених? Перенесемося в Південну Америку до імперії інків. Без писемності, колеса та знань про залізо вони збудували імперію, що простягалася на тисячі кілометрів уздовж Анд. Їхні кам'яні споруди, такі як Мачу-Пікчу, збудовані з такою точністю, що між камінням неможливо просунути навіть лезо ножа. Як вони це зробили? Їхня унікальна система обліку кіпу, що складається з вузликових мотузок, досі не повністю розшифрована, але, ймовірно, містить значну частину їхньої історії та знань.
А тепер зазирнемо в глибини Східної Азії. Династії Китаю з їхньою тисячолітньою історією були свідками неймовірних досягнень від Великої Китайської стіни до винаходу пороху, паперу та компаса. Кожна династія приносила нові відкриття та інновації, формуючи одну з найвпливовіших культур світу. Але й вони переживали періоди занепаду, громадянських війн та змін, що призводили до повної зміни правлячої еліти та культурного переосмислення.
Давайте не забувати про цивілізації Месопотамії, колиску цивілізацій. Шумери, аккадці, вавилоняни та асирійці – вони першими винайшли писемність, клинопис, колесо, зрошувальні системи та закони. Їхні міста-держави, такі як Ур і Вавилон, були центрами торгівлі, культури та політичної могутності. Ці цивілізації створили перші імперії, але й вони, врешті-решт, поступилися місцем іншим, часто через зовнішні зараги або внутрішні конфлікти.
Ще одна інтригуюча загадка – Харапська цивілізація або цивілізація долини Інду. Вона процвітала одночасно з Єгиптом та Месопотамією, але її міста, такі як Мохенджо-Даро та Харапа, мали дивовижно досконале міське планування з каналізаційними системами та водопроводом, що випереджали свій час на тисячі років. Їхня писемність досі не розшифрована, і причина їхнього зникнення залишається великою таємницею. Зміна русла річок, екологічна катастрофа чи вторгнення?
А як щодо мінойської цивілізації на Криті? Це була одна з перших великих морських імперій, що створила розкішні палаци, такі як Кнос, з фресками, які зображували акробатів, дельфінів та складні релігійні обряди. Вони були вмілими мореплавцями та торговцями. Їхній розквіт обірвався приблизно у п'ятнадцятому столітті до нашої ери, можливо, через виверження вулкана Санторіні та подальші цунамі, що спустошили узбережжя, або через вторгнення.
Подібною долею спіткала і давню єгипетську цивілізацію. Хоча Єгипет проіснував тисячі років, періоди його занепаду були відзначені вторгненнями, внутрішніми конфліктами та зміною клімату, що призводило до посух і голоду. Від величних фараонів до періодів правління чужинців, історія Єгипту є постійною боротьбою за збереження своєї унікальної культури та могутності. І хоча вони не зникли повністю, як інші, їхня велич згасала.
Не менш захопливою є історія Стоунхенджа та інших мегалітичних споруд. Хто їх збудував? Як і для чого? Ці монументи, розкидані по всій Європі, свідчать про існування високоорганізованих суспільств у доісторичні часи. Чи були це астрономічні обсерваторії, місця для релігійних обрядів або щось зовсім інше? Відсутність писемних джерел лише підживлює нашу уяву та бажання розгадати їхні секрети.
І, звичайно, Атлантида – легендарний острів, описаний Платоном. Чи це була просто алегорія, чи справді існувала високорозвинена цивілізація, що зникла під водами океану? Хоча більшість вчених вважають Атлантиду міфом, її образ продовжує надихати шукачів пригод та дослідників. Історії про катастрофічні занурення островів, такі як виверження Санторіні, що могло породити легенду про Атлантиду, показують, наскільки крихким може бути існування навіть наймогутніших цивілізацій.
Від величних міст Майя до таємничих споруд Стоунхенджа, від нерозгаданих вузлів інків до затонулих легенд про Атлантиду, кожна загублена цивілізація є нагадуванням про циклічність історії, про те, що навіть наймогутніші імперії можуть зникнути. Але їхні залишки, їхні артефакти та їхні історії продовжують говорити з нами, змушуючи нас переосмислювати наше минуле і, можливо, краще розуміти наше майбутнє.
Які ще таємниці чекають на своє відкриття? Час покаже. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал Fact U A та залишати свої коментарі. До нових зустрічей у світі нерозгаданих загадок!